Мене звати Ігор.
Мене звати Павло, я з міста Івано-Франківськ.
Я командир гармати. Звати мене Феденяк Петро Петрович.
Я Сахно Ростислав, в розрахунку я навідник.
Поливко Олег, номер обслуги.
Мене звати Павло, я з Івано-Франківська, артилерист 64-го дивізіону. На момент початку активної фази війни я перебував в Сполучених Штатах Америки. Відчуття власної гідності, необхідності захистити свою сім'ю та відчуття несправедливості спонукали мене повернутися до України і вступити до лав Збройних сил України.
Мене звати Богдан, я на війні вже з березня місяця. Я виконую посаду заряджаючи на гарматі, я заряджаю снаряди. До того на попередній гарматі був досилаючим, досилав снаряди. До війни я збирав меблі на фірмі у Львові, на Модуль Про, а також потім в Болехові, вдома. В армії не служив, ніякого досвіду не було.
Топогеодезист, старший сержант Штурко, позивний Бусоль.
Всім привіт! Мене звати Богдан Бузанівський. Являюсь навідником гармати TRF-1 французького виробництва.
Мене звати Тарас, я виконую обов'язки командира гармати.
На початку відвоювали Херсон, працювали в Херсонському напрямку. От. Зараз ми тут.
Мене звати Ігор. На даний момент я не так довго воюю, всього-навсього тільки місяць. До цього займався. Ну, тобто я готувався до війни з самого початку повномасштабного вторгнення. Як і більшість громадян, напевно, я стояв в черзі на мобілізацію, але враховуючи те, що в мене не було жодного військового досвіду, я не служив строкової служби і взагалі був просто цивільною людиною. Мені сказали: окей, давай, ми запишемо твої дані, ми перетелефонуємо. Відповідно, ніхто не перетелефонував.
Поливко Олег, позивний філателіст з 2014 року, скорочено ФІЛ. Номер обслуги, тобто формую заряди для дальності пострілів.
Я командир гармати. Звати мене Феденяк Петро Петрович. В першу чергу мої обов'язки входить це безпека моєї команди.
Аж далі це коректна робота гармати, догляд за нею і правильна робота моєї команди, щоб кожен був на своєму місці і все виконувалось доволі швидко і влучно.
На війні вже знаходимося досить давно, з 28 лютого, як призвані. От вже швидко буде рік, як ми тут. На початку вторгнення ми, скажімо так, не зволікаючи, почали діяти, пішли добровольцями в воєнкомат, я і мій брат.
Ми навіть і не думали, ну, не вагалися над цим рішенням, ми зразу пішли і зразу.
Влаштували всі свої там питання, які були до війни, тому що ми також працювали, вирішили свої питання, бо вторгнення було 24-го, ми до 28-го це все порішали і, не вагаючись, зразу звернулися в воєнкомат.
Так. Так.
У нас ще тоді тато завіз.
Так.
<laughs>
Ну, з початку повномасштабного вторгнення я перебував вдома з сім'єю, пішов добровольцем на військкомат, але мені одразу сказали до побачення, бо я їм не підходжу, бо я не був військовослужбовцем, не служив ні в армії, ні в АТО. І створилось добровільче формування територіальної громади Галичина Івано-Франківська. І там я отримував базові навики НАТО. Приїхали наші інструктора добровільно, їм дуже велика вдяка за це. І отримав дуже хороші навики. Я думав, що я піду по тому шляху воювати як спецпідрозділ. Але з'явилася така можливість, я потрапив сюди за допомогою свого друга. Він мені виписав відношення, я пішов на військкомат і от я тут.
Після того, як я повернувся в Україну, я вступив в добровільче формування територіальної громади Івано-Франківська, і ми почали підготовку.
Цей рік був незабутній.
Цей рік для мене був, так як для всіх українців, дуже важким. Саме важче для мене було це розлука з моєю сім'єю.
Це коли брак снарядів не вистачало, коли ще працювали на Д-20. Це так називаємо снарядний голод. Ну і коли серйозні прильоти були, але нічого, не вперше.
Важкі ситуації це було в Херсоні, напевно, 1 квітня. Нашого побратима було день народження, Будзанівського Богдана. Ну і якраз на його день народження нас дуже сильно обстріляли градами. Ми тікали, ми вертались, забрали речі, потім відходили і знову і так 3 години ми бігали і 3 години нас обстрілювали градами. Ну, це, напевно, важкий момент був.
За цей рік було багато таких різних ситуацій, приємних, неприємних, але найбільш неприємна ситуація, це, як сказав мій побратим, це була 1 квітня ситуація, коли в мене був день народження. Ось, і ми тоді відпрацьовували по цілі, і нас засікли. Нас засікли, і почався шквальний вогонь з РСЗО «Град». От. Видно, над нами що звисіла якась пташка, ми почали втікати, все поле почало горіти. І ми до цього не стикалися з такими ситуаціями, тобто ми не знали, що це таке і як воно зривається. <laughs> Ну, тобто,
Воно не видно, воно там видно прильот був, і вони пошкоджені, і вони зараз впадуть.
так, це осколками дерева посікло. Так.
Да.
І ми не знали до цього часу, що це таке прильоти, як воно звучить, як воно зривається. Ми там бачили десь сяйво там, це було далеко від нас, це було за кілька кілометрів. А от коли прямо по нас почало, це була паніка, це серце в п'ятках, це, ну, руки трусяться, все тіло дребежить, ми перебігаємо, ми не знаємо чітких команд, оскільки, ну, до цього такого не було, ми не бачили такого, тому що ми працюємо далеко, на відстані.
Ми такої не чекали.
Так, ми такого не чекали, і в нас якраз мала відбуватися ротація, і тут почалося.
Найважчі моменти – це коли я почав втрачати близьких друзів, перші втрати. Це ще я був в цивільному житті, вже війна тривала, але вже були новини, що люди, яких я знав, або друзі, з якими я дружив, вже загинули.
Це воно важке, якби не побратими, було б дуже важко. Так, командири, добрі командири, добрі побратими, і все добре.
Але треба зробити роботу <laughs> найперше. А потім можна додому. А це наші. Це наші.
Нові навички, та все для мене це нове. Я проходив срочну службу Нацгвардії, охорона важливих державних об'єктів. Гармата це... Я бачив її 2 місяці тому вперше. Почав свою, так би мовити, роботу з нею з нуля. Я думаю, що в мене все виходить. Дай Бог, що будемо далі на других працювати, на кращих, і все буде у нас чудово.
Навчився стріляти з гармати, навіть з двох гармат, з ДШК і з автомату.
Бусолю користуватися, орієнтувати гармати. Хоча до цього теж розумів, що це таке, ну, але розумів теодоліт, нівелір. А тут трошки інша, ну, практично та сама система, але не цивільна, так сказати, а військова.
Ну, це французька зброя, звісно, там трошки інакше. Це таке, як на автомобіль радянський пересідаєш на іноземний. Але принцип один і той же, тільки трошки інакше там по кількості зарядів і трошки гільзу не викидає. Вона згоряє повністю при вистрілі.
Ну, нові навики, вони ті, що і зараз. Я як на початку був старшим навідником гармати, так і по нинішній день я зараз навідником.
Ось. Хоча до того я служив на іншій, ну, маю на увазі срочну службу, проходив на іншій машині, взагалі це була зовсім інша сфера. А освоїв з лютого зразу старшого навідника, гармати. На початку це була Д-20, а пізніше вже ТРФ французька. Ось. Ну, вдається це все досить легко, якщо хотіти.
Так.
Тобто немає ніяких проблем. І
Коли хочеш, то дуже швидко все засвоюється, все.
так.
А в нас у Івано-Франківську створили добровольчий батальйон, який називався «Галичина». І ми там проходили вишколи. До речі, дуже хороші вишколи, і навіть люди з військових, з моїх друзів, які воюють, спочатку вони трошки скептично до цього відносились, тому що казали, а, ДФТГ, ніфіга не вчите. Але коли я їм розповідав, чим ми займаємось, вони так були приємно здивовані. Це навіть допомогло в тому плані влитися у якийсь такий ритм життя військового, хоча б, ну, так, в лапках, але ну, воно дуже допомогло насправді, тому що якщо порівняти мене до цих тренінгів і порівняти мене тепер, ну, це дало дуже багато хороших навиків.
Перший до бою, перший до бою. Приціл 481, кутомір 13, 40.
Готов заряд.
Перший вогонь.
Хочеться забутися якось, відійти в сторону, але не вийде, бо війна стосується всіх.
Я думаю, що армія на сьогоднішній день це наша українська. Напевно, якщо не на першому, то на другому місці з такою потугою в Європі і вмінням воювати.
І не просто воювати, а здобувати перемоги, великі перемоги, які ще попереду.
Чоловікам можу порадити тренуватись, бо це майбутнє наших дітей. Ви повинні знати, як захистити свою сім'ю. А всім іншим, які не можуть тримати зброю, як мінімум хоча б волонтерити. Не розслаблятися, бо якщо дамо слабинку, ворог потужний, він її знайде.
Бажано, якщо готуєтесь до війни, то підтягніться по фізо, бо фізо на війні дуже багато рішає. Хоча б побігайте там, щоб бути готовими.
Чим більше буде нас, чим більше буде зброї в руках, тим швидше це все закінчиться. От, бо нам дійсно важко, бо люди виснажуються, люди вже, які рік часу в Збройних силах, ну, безпосередньо на війні, приймають участь в війні, то це трохи напряжно. Це важко як і фізично, так і психологічно воно давить на голову. Ти не бачиш своєї сім'ї, ти не бачиш близьких, і ти знаєш, що ти тут відвоюєш, а хтось там просто втікає, як не за кордон, то ховається по квартирах і по...
Молоді хлопці, не ховайтеся, йдіть воювати. Чим нас буде більше, тим буде краще. Дівчата, не переживайте, все буде добре.
Що я саме можу додати, що для нас, військових, так в принципі і для жінок військових, які чекають нас, основне – це підтримка. Підтримка рідних та близьких. Без підтримки нікуди.
Привіт всім, хто мене знає. Маму з татом привіт. Все.
Всім близьким, рідним, які мене знають, друзям, привіт, волонтерам, дякую.
Мамі, яка зараз в Іспанії, сестрі, племінницям, також невісті з сином і з внуком, які зараз в Чехословаччині.
Своїй сім'ї, мамі, бабусі, сестричці, а особливо своїй дружині Наталі і синочку Архипу.
Привіт своїй сім'ї, своїй дружині Лесі, діткам Дані і Емілії. Подякувати дружині за те, що попри таку важку ситуацію вона тримається, вона чекає мене і вірить, саме основне в мене.
Мамі Любі, тату Івану за їхню витримку, за те, що вони нас чекають. І ще хочу передати привіт своїй дівчині за те, що вона мене підтримує, чекає мене. Це дуже важливо для мене.
Мамі, батьку, братові своєму, своїй коханій нареченій, своїй дочці, друзям своїм, особливо, які дуже багато допомогли в волонтерських питаннях. Це мій друг Ярослав Маліборський, який зараз в Канаді, неймовірно сильно поміг. Денис Митник, Сарабрин Андріан, просто красавчики, реально підігрівають душу підтримкою всім, чим можуть.
Всім рідним моїм, батькам, тьощі з тестем, дружині, дітям. Все у нас добре, робимо роботу.
Ми все зробимо для того, щоб вони якнайшвидше повернулися вже в мирну Україну.
Знайте, що ми за вас пам'ятаємо, ми за вас стоїмо, ви за нас не переживайте. У нас все гаразд, ми разом, живі, здорові.
Здебільшого ми готуємося, типу, якби до комфортного життя, то як дрова рубати.
Увага всім, всі в бліндажі, в укриття.
Прийшла команда в укриття, це, скоріш за все, або ланцети вилетіли їхні, або, можливо, не знаю, повітряна тривога, можливо, робота авіації. Давайте швиденько, бо це серйозно.
Всі по укриттям, над нами літають ланцети.
Ланцети. Перший плюс — укриття.
Особливо хотілося б відзначити колектив, з яким я працюю в 45-й ОАБр.
Мої побратими – це як дуже хороший колектив, ми як кулак. Якщо не буде колективу, не буде перемоги. Так що у нас є колектив, є перемога, і я цим пишаюся.
Ну, хлопці молодці. Це з такими варто воювати, йти до перемоги, ну і після перемоги відновлювати Україну.
Мої побратими – це хороші люди. Я дуже радий, що з ними познайомився. Я пишаюсь ними. Ми всі з самого початку, ще від лютого місяця. Ну, це всі люди були добровольцями. З самого початку ніхто не йшов воювати ні за які, ні за гроші. Всі йшли суто за державу, захищати свій дім.
Я можу сказати, що я радий, що я тут знаходжусь, хоча без сім'ї доволі важко було на перший час привикнути. Але тут є в мене, можна сказати, друга родина, яку я знайшов.
Ну, тут всі люди різні. Тут я мебельщик, там будівельники, є механіки,
Сапожники.
сапожники. У нас всі різні люди, але всі дуже дружні, злагоджені, бо знають, що треба бути тут і ми тут.
Ми розуміємо дану ситуацію, яка зараз відбувається, і ми мусимо тут бути, незважаючи ні на що, як би нам не хотілося і додому, і до близьких, і до рідних, але ми прекрасно знаємо, що це є наш прямий обов'язок перед країною і громадянами, перед рідними і близькими. Тобто ми мусимо надати їм захист. На початку всі були якось більш злагоджені, допомагали один одному, по-різному було. А зараз всі просто привикли. Ми просто привикли до цього вже. Це як було АТО, і це так зараз війна. Вже є чіткі кордони, фронту. І люди вже просто заспокоїлися і не так звертають увагу, хоча на це треба звертати увагу і треба приділяти і надалі якісь зусилля для того, щоб спинити ворога. І
В ближайшій перспективі нас очікує дуже багато роботи. Тому нам, як ніколи, необхідно знову об'єднатися і працювати задля перемоги.
Якщо ми далі сцепимо зуби, не будемо розслаблятися, чоловіки почнуть тренуватися, не ховатися. Я думаю, ми це ж закінчимо максимально швидко.
Малюнки, коли волонтери привозять нам якусь гуманітарну допомогу, і ці малюнки читаєш без сліз, це просто неймовірно зробити. Вони з тими побажаннями, тому що діти завжди щирі. І тому це найбільше гріє серце, і тому для них ця перемога як можна швидше будемо в наших силах прискорювати її.
В цілому за останній рік мені запам'яталась єдність нашої країни. Хотілося б подякувати волонтерам усієї України і волонтерам, які перебувають за кордоном. Хотілося б подякувати Збройним силам України і українцям в цілому.
Перемогли ми 24 лютого 2022 року. Зараз ми просто вимітаємо сміття з нашої землі.
Бути відданим, захищати суверенітет та територіальну цілісність України, тому що ми чоловіки і крім нас це ніхто не зробить.
Так, не боятися нічого, все максимально робити для швидшої перемоги, а пізніше для відбудови України. А ми її таки з колін і з руїн піднімемо обов'язково.
Перемога. Перемога за нами.
Разом ми сила, яку не здолати.
Знаєте, діти України – це наше майбутнє. Ми зробимо і для дітей, і для жінок, і для дівчат, і для всіх. В цілому, щоб все було дійсно мирна, справжня і така велика держава Україна. Все буде Україна. Слава Україні, слава героям!